Треба зробити? Як має бути? Уявіть просту систему. Роботодавець платить рівно стільки, скільки він домовився зі своїм працівником. І все. На цьому місія роботодавця завершена. Він заплатив своєму працівнику і все. А далі держава автоматично списує податки з картки працівника. Тобто відбувається відрахування заробітної плати. Людина бачить, ось моя заробітна плата, про яку ми домовлялися з роботодавцем, ось скільки з мене зняли у вигляді податків і зборів, і ось куди ці гроші пішли. Тобто прозора заробітна плата. Працівник бачить свою заробітну плату, що відбувається. Тоді сам працівник, а не бізнесмен, почне питати у держави, а чому я, наприклад, плачу там двадцять відсотків або якийсь інший відсоток? Куди поділись мої гроші, куди вони йдуть? Чому такі відсотки? І найголовніше питання, чому у мене на руках після сплати всіх податків і зборів залишається так мало? Тобто людина почне задаватися цими питаннями, з'ясовувати, розбиратися в цьому. І це часткове виховання виборця буде відбуватися. Бо це на законодавчому рівні встановлюється, а відповідно закони приймають і ухвалюють народні депутати, яких обирають виборці. І ось питання, кого ми обираємо, що це за люди і чому вони встановлюють ось такі ставки податків. Які ж будуть наслідки, якщо зробити оцю систему відрахування заробітної плати і, відповідно, встановлення справедливих податків? Тобто, зникають відразу ці конверти, їх не буде, і боротися не треба з тінізацією заробітних плат. Другий, бізнес перестає бути карателем від імені держави, бо бізнес сплачує кошти і все, і на цьому місці його завершується. Далі вже крок за державою. Податки стають прозорими і зрозумілими, і буде зрозуміло, куди вони йдуть. Кожен громадянин сам стає контролером держави, бо він буде вже контролювати і задаватися цим питанням, добиватися справедливості і бачити свою заробітну плату, такою, яка вона є у вигляді всіх відрахувань. А це податки і збори. І ось тоді не треба буде створювати оцю боротьбу, як заявляє Гетьман.